Доброго вечора, дівчаточка. Я вже не знімала відео більше двох тижнів, мабуть, двох тижнів, да. У нас виключають світло, у нас чотири години немає, дві години є. два часика є, а дві, два, чотири години нема. Вчора не було десять годин. Так живемо, но мої просування йдуть. У мене є помічник фонаричок, такий, не можу я вам пересказати, бо не взяла з собою його. Я показувала вам у своїх відео, який в мене налобний фонаричок є, і на фотографіях, і маю такий фонарик, що заряджається від розетки. Дуже мені допомагає. Я, коли немає світла, я вишиваю. Дивіться, мої просування по зимі. Це, бачите, він осінь. Я була неділька. Я вже більше до зиму, до, до, моя зима доходить більш уже, ще мені залишилося дві, два листочки, і я закінчую. Наступна моя робота, замовниця замовила собі, каже, мабуть, буде осінь. Осінь я собі, в мене було вже не роздруковано, в мене є вся, вся чотири пори року, усі роздруковані, зима, весна, літо, осінь. Я почала з зими, а це є осінь, дивіться. Тут є вісім, зараз я вам покажу, не вісімнадцять, от зараз вам покажу, є, так, три, зараз я вам покажу, так, десять, дванадцять, дванадцять частиночок, но так, що як воно складається з таких частинок, дванадцять, тринадцять, да, чотирнадцять, п'ятнадцять, о, навіть п'ятнадцять листочків. Ну, у кожному листочку, дивіться, небагато вишивати. Від чотирнадцять, да, п'ятнадцять, тринадцять, дванадцять, так, дивіться, так. І я почала, я собі ниточки, дивіться, які красиві ниточки. Це осінь, я собі сорок вісім кольорів, буде вишиванка, вишивка буде осінь. Так, дивіться, ниточки, осінь, вишиванка сорок сім на сімдесят три. Це буде більше, як зима. Ось покажу я вам за, по зимі мої просування. Дивіться, вишито у мене вже більше п'ятдесят відсотків, процентів, як відсотки, проценти, як вже рахувати. Зараз я вам покажу. Дивіться, о.
Ну, так я вам покажу. Тут у мене, хотіла я собі, ну, зачекайте трішки, опа, так, о, так, дивіться, от, дивіться, зима. Це у мене вже є вишито п'ятдесят п'ять процентів, відсотка по-українськи. Це у мене вже є сьомий листочок. Мені залишилося відшити цю, тут небагато вишивати, ця частинка. Залишилося це дерево і опа, і так. О, і це. У мене ще залишилося три листочки. Вже один вишила, а три в мене, дивіться, залишилося. Це теж о, вишиванка, яка вишиванка, я з цими вишиваночками. О, це у мене є теж листочки. О, хотіла вам показати, скільки на скільки. Так, це теж, не знаю, скільки кольорів, я так не рахувала. тридцять дев'ять на двадцять п'ять. Це більш менша, ніж у цієї зими. І кольорів теж мало багато. І у цій зимі нема, не вистачає мені білого кольора і ці сірого. І воно, вона мені вислала з рахуванням, із цієї зими залишилися ці сірі, і я собі візьму на осінь. І так, а так на всі має бути хватати. Дивіться, яка зима красива у мене. Тканина люрекс, а це о, з, з люрексом, а бекстіч я зроблю, коли вже постираю, бо о, я вишивала менші ці картинки, бекстіч не розтягався. Ну, тут з рахуванням, що тут на вікнах, дивіться, який бекстіч, і воно годно провиснути. Я його, коли постираю, і зроблю бекстіч. В планах, в планах у мене цього місяця, місяця дошити. Тут у мене, це я за тиждень вишила, тут дуже тяжко було вишивати, це тут кольора білий, такі дуже кольора, що зливалися, білі, білий бланк і сімсот сімдесят п'ятий дуже зливається, і мені дуже важко вишивати. Потім я вже як це подолала і дійшла до цього, і піднімусь наверх, вишию цю хатинку, і тут ялиночка. І потім перейду вже на цей бік, і це буде це дерево, і Де воно? Так, оце зима. Так, а, от, і дивіться, це в мене ще є три частиночки. Дивіться, які гарні будуть. Получається у мене. Я вишиваю так, коли маю